Пробач... Всім привіт, пробачте за лишній звук, а це розпаковка двох кіндерів. Бо то може і динозаврики, бо я колекціоную динозавриків. Це, походу, кіндери Гаррі Поттера, бо там дві частинки. А ні, це динозаврики. Бо я їх збирав. Зараз я зберу цього динозаврика і покажу. Вот такий от динозаврик. Дальше. Це новий. Ну це от у мене вже вроде повторка, да. Це повторка. Не біда. Бо я колекціоную їх. Я їх буду, я їх обмінюю. Ось так, всім па-па.